Представник Кафтан Андрій Миколайович, вам слово, будь ласка.
Дякую.
Не повторюючись.
Хотів би доповнити колег з приводу трактування норми статті 1141. Існує практика Вищого господарського суду, яка, розглядаючи подібні спори, дійшла протилежних висновків, зокрема, вказав на необхідність застосування приписів статті 1141 Цивільного кодексу України щодо визначення наявності правових підстав для повернення передачі в спільне користування та володіння речей <clears throat> учасниками, що їх внесли, включно в сукупності з положеннями, укладеними між учасниками договору, з яких і виникли спірні правовідносини. Тобто мало місце неоднакове застосування судом касаційної інстанції норм матеріального права, приписів, саме приписів статті 141 Цивільного кодексу України, що зумовило прийняття неправильного незаконного рішення у справі, і у даній справі та є підстави для у відповідності до пункту 1 частини 1 статті 111 прим. 16 Господарського процесуального кодексу для скасування оскарженої постанови. Також хотілося б доповнити щодо попередньо поданої заяви. Я подавав сьогодні через канцелярію суду доповнення до неї, в цілому її підтримав, але є доповнення до вимог. Подана нами заява в своїй прохальній частині містить прохальні вимоги щодо скасування постанови Верховного суду та направлення справи на розгляд суду першої інстанції. Однак наведене формулювання зазначення вимог мало місце за наслідком помилки. За змістом статті 111 прим. 25 Господарського процесуального кодексу України суд задовольняє заяву за наявності однієї з підстав, передбачених частиною 1 статті 111 прим. 16 цього кодексу. Згідно приписів статті 111 прим. 25 Господарського процесуального кодексу, суд має право залишити в силі судове рішення першої та апеляційної інстанції, в той час як підстав для застосування приписів пункту А, пункту 1 частини 2 та пункту 2 частини 3 вказаної статті немає. З огляду на викладене, враховуючи судами першої та апеляційної інстанції, на відміну від касаційної інстанції по спірному правовідносинам було правильно застосовано норму матеріального права, то вважаємо, що постанова Вищого господарського суду підлягає скасуванню, а рішення суду першої та апеляційної інстанції залишити в силі. У мене все, так.
Все. Чи є запитання до представника? Немає. Присядьте, будь ласка.